Міша, я загадав бажання, що я готов сидіти там стільки, скільки, аби ти був живий, бо ти на передовій зостався, а я попав в полон. Тому я хотів, якщо би я загинув, ну, якщо мені треба сидіти, аби ти тільки жив, розумієш? І я зрозумів, якщо мене не міняють, значить, ти живий і воюєш за нас двох. Я це знав, ти розумієш? Я знав, що ти живий. Не плач. Ти кращий.
Ну, все добре, добре. Ну що, ти писала, що ждеш не дождешся вже, так що дочекалися. Тут залишилось трошки.
Дякую.
Дякую.
Дома, дома, хлопці, дома.